Школа у Житомирі вдруге за 2 тижні постраждала від вибухової хвилі внаслідок ракетного удару.
Цього разу как би, сила удара була, мабуть, напевно, все-таки потужніша, випало і це вікно.
Як живуть жителі села Привар Овруцької громади, яке російські військові обстріляли 19 березня та знищили там половину будинків.
А з якого снаряду?
А це бомби кидали.
А, це бомби, авіаційні бомби, так?
Да.
У Житомирі попрощалися із військовослужбовцем Анатолієм Антоневським.
Нема слів таких знайти, щоб сказати про нього. Це золота людина.
Ось ця школа у Житомирі внаслідок ракетного удару російськими військами по об'єкту енергетичної інфраструктури, який розташований неподалік, вдруге зазнала пошкоджень. Як і тиждень тому ударною хвилею тут вибило скло в усіх вікнах спортивної зали.
Минулий раз випало скло на другому поверсі нашого вестибюлю, то цього разу как би, сила удара була, мабуть, напевно, все-таки потужніша, випало і це вікно. Ось це все скло, яке ви бачите, це те, що випало, це те, що відновлювалося, те, що була заміна скла.
Спортивна зала прилягає до навчального корпусу школи. Вибухова хвиля, як і попереднього разу, припала у це місце.
Отже, майже так само, як і минулий раз, це те, що ми робили. Робили ми, як нам здавалося, на совість, але, ну, бачите, у ворога совісті взагалі немає, тому все, що ми зробили своїми силами, відновили, воно знов пошкоджено. Пошкодження, я вважаю, майже такі ж самі сталися, плюс додалися ще декілька вікон дерев'яних. В основному, хвалить Бога, що пластикові вікна тримають поки що ударну хвилю, попри те, що об'єкт знаходиться, ну, який був уражений, знаходиться не так далеко.
Пошкодження будівлі школи після попереднього прильоту російської ракети ліквідовували власними силами декілька днів. Спортивна зала нині для занять непридатна.
Те, що ми плівкою закрили зараз, щоб холод не йшов, то це одне. А скло ми замінити таке велике не зможемо, тому будемо чекати все-таки на якусь допомогу. Сподіваємось, віримо, що допомога прийде, бо коли в навчальних класах маємо тепло і маємо світло, то спортивну залу використовувати зараз не можемо.
Відучора у школі на 2 тижні оголосили дистанційне навчання. Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк. Новини на Суспільному.
Анатолій Борисович, ти гриби всі позбирав?
Тетяна Бобик, староста села Привар Овруцької громади, веде нас до оселі одного із мешканців.
Шага Микола Михайлович теж ми перекрили, зробили.
Ви всіх по іменах знаєте?
Кота, що ж тут знати, тільки раз-два й обчовся.
Зараз у селі четверо людей – двоє Анатоліїв, Олександр та Володимир.
Яке це телевидение?
Суспільне.
Суспільне.
Є у вас такий канал?
Та откуда у нас канал? <laughs>
Тут, слава Богу, що світло є.
З 27 будинків в селі згоріли 14. Перші обстріли росіян були 28 лютого, потім 19 березня, рівно півроку тому.
19 числа зранку спочатку обстрілювали з вертольотів це село, населений пункт, а тоді дня 3-4 ще чутно було вибухи і пожежі.
Після цього Анатолій вирішив виходити із села самотужки, але підготовленим.
Він кусок сала з собою віз, кусок хліба і собачка за ним біг. Собачка теж, як побачив нас, коли ми стали, він його прямо чуть не обнімав і дивився в вічі, що забери мене з собою, щоб не залишав.
В травні четверо чоловіків повернулись додому. Обсадили городи, навели лад з оселями. Громада допомогла відновити вікна та дахи. Тепер готуються до зими. Продовольство їм привозять.
Возить хлібна машина.
Сьогодні було.
Понеділок, середу і п'ятницю. 3 дня на неділю.
Хоч і пізно посадили, але картопля вродила. Вже й викопали. Кажуть, їсти що буде взимку.
А у тебе ти свою щось
Та все викопав, все, завалений хліб.
Да? Артист.
О, ваша супу. Картоплі хватає. Вон мішки стоять.
Скільки вам на зиму потрібно?
Це здорово, та на зиму. І сину хватить усім.
А, то ви ще й сину?
Ну, звісно. Ну, всі.
У іншого Анатолія теж картопля вже зібрана, вже встиг навіть грибів насушити.
І грибів, і сохнуть надо.
Скільки грибів?
Тобто юшка на зиму буде.
Ха, свободно, і на продаж можна ще, купив.
Іменно. От.
Білий гриб. У літній кухні Анатолій показує нам ще гриби, які готує вже для консервації.
То козельонки.
Це таке зеленки. Всього що хватає, то аби чорника.
Сивушки. Вони...
То це ви їх варите і смажите потім, так?
Ні, от
Ні. Ще раз вару, заправляю і закриваю.
Угу. І зимою ви їх
Да.
Да.
на Новий рік. Городину та гриби чоловіки заготовляють самі. На все інше збирають гроші, здаючи шишки на насіння в лісництво.
А так запасаю з літа. О, сахару 10 кілограмів, олію десь 5 кілограмів, оце так запасаюсь. Картопля своя, тако на хліб і все.
Вам вистачає цього на зиму?
Хватає.
Живуть, як жили, кажуть два Анатолії. Лише згарища будинків та осколки з подвір'я нагадують про війну. А з якого снаряду?
А це бомби кидали.
А, це бомби, авіаційні бомби, так?
Да.
До кордону з Білорусією від Привара 15 кілометрів, але після всіх випробовувань ці чоловіки кажуть, що лишатимуться вдома. Дмитро Клименко, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
У костелі святого Йоанна з Дуклі у Житомирі 19 жовтня прощалися із військовослужбовцем Анатолієм Антоневським. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від вторгнення російських військ.
Це душа любої компанії була. Він був завжди веселий, вмів підтримати всіх. Був прикладом. Завжди хотів щось більше зробити для країни, як завжди. Завжди був підтримкою для всіх. Всіх завжди. Він був щасливий тим, що він робить. Він завжди робив це на 100% він викладався. Він ніколи не робив нічого наполовину.
Анатолій Антоневський закінчив Житомирський автодорожній коледж. За контрактом служив у 95-й аеромобільній бригаді, брав участь у миротворчих операціях у африканських країнах. Коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, чоловік займався волонтерством. Згодом його мобілізували до Збройних сил України.
Людина, можна сказати, від Бога. Дуже хороший сім'янин. Він дуже любив дружину, своїх хлопців. Він був, нема слів таких знайти, щоб сказати про нього. Це золота людина.
Нема слів. Дуже шкода такої людини, йому ще жити і жити.
Загинув Анатолій Антоневський у Донецькій області від осколка снаряда 13 жовтня під час виконання бойового завдання. Чоловіку виповнилося 41 рік. В нього залишилися батько, мама, дружина та двоє дітей.
Це дуже велика втрата для сім'ї, для дружини, дітей, батьків. Звісно, ніхто їм не замінить нічого вже, крім цього, що залишилося. А коли вже нас, як то кажеться, той путлі розставить, і ми будемо спокійно жити, і наші діти будуть спокійно жити. Він рвався, хотів допомогти всім.
Дуже хороша, файна людина, яка прожила мало, але хорошу життя свою. Він був воєнним цим воздушним десантником, і він був прекрасний громадянин України, захисник його і дуже хороший сім'янин.
В жовтні у шести громадах Житомирщини відновили роботу підрозділи обласної міграційної служби. Йдеться про Баранівський, Коростишівський, Малинський, Любарський, Черняхівський та Ємільчинський підрозділи. Причина – збільшення кількості звернень людей.
За день Послуги громадянам надавалися приблизно в кількості 300 чоловік. Навантаження було дуже велике. На сьогоднішній день в області у нас працює 13 підрозділів Державної міграційної служби. Крім того, навантаження зменшилося на наших працівників в середньому десь в 2 рази.
Після відновлення роботи міграційної служби в громадах станом на жовтень щодня до головного управління звертається близько 100 людей.
Впродовж літнього періоду за день у нас проходило через кабінет до 400 людей. І на даний час вже спокійно встигаємо впродовж дня і оформити, і видати всім бажаючим.
Люди приходять у живу чергу і по мірі можливостей надаємо послуги.
Записувалась в чергу, але черга недовго.
Оформляємо паспорт, загранпаспорт для дитини. Ні, швидко, сьогодні пішов, відразу виготовляємо.
Ми недовго чекаємо, ми тільки що прийшли. Я не знаю, як в ті дні, але сьогодні для мене це швидко.
Під час повітряних тривог та відсутності електроенергії міграційна служба послуги не надає.
У нас все прив'язано до енергопостачання. Всі комп'ютери, система надання послуг, все тільки в електронному варіанті і все пов'язано з постачанням електричної енергії. Працівники працюють, але послуги надавати, на жаль, не можемо.
За словами Анатолія Федорчука, додаткові підрозділи міграційної служби заплановано відкрити ще в 5 громадах області. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
300 коронарних стентів для відновлення прохідності судини при інфаркті міокарда для Житомирської обласної лікарні надали волонтери з Нідерландів.
Операція стентування використовується зазвичай пацієнтам з ішемічною хворобою серця, яка проявляється болями в ділянці серця і в кінці кінців приводить до того, що в людини виникає гострий інфаркт міокарда. І тому стенти використовуються в двох випадках, коли вже настає сам інфаркт, а також в планових ситуаціях, коли ще справа не дійшла до пошкодження серцевого м'яза, до розвитку інфаркту. І тоді стає питання двох способів лікування: або відкрита операція, або малоінвазивне оперативне втручання за допомогою встановлення стента своєчасно коронарну судину. Відбувається профілактика такого тяжкого ускладнення, як інфаркт міокарда.
Валентину Дідківську з інфарктом госпіталізували вночі 17 жовтня. Пацієнтці одразу ж зробили операцію стентування. Жінка каже, що зараз вона почуває себе добре і вже 21 жовтня її планують виписати з лікарні.
Ніколи над цим не задумувалася, не думала, що в мене є проблеми з серцем. При виникненні цієї проблеми я думала, що це шлунок. Які були вдома ліки для порятунку шлунку свого, я всі пила у 2 години ночі. Мені різко така була боль, що я вже не знала, що робити. Людина, яка приїхала на швидкій, Зразу зрозуміла, що у мене проблеми з серцем. Мені сказала фельдшер, і на основі тієї кардіограми, яка була, що у мене інфаркт. І приїхали ми сюди, жодної секунди затримки не було.
Щорічно в області реєструють близько тисячі пацієнтів з діагнозом інфаркт міокарда, розповідає завідувач кардіологічного відділення обласної лікарні Микола Кушнір.
Сьогодні ми вийшли на показник більше половини всіх гострих інфарктів. Ми лікуємо швидко, вони попадають в так званий терапевтичний час, тобто в те вікно, коли ми маємо можливість надати самі кращі результати по лікуванню гострого інфаркту. Щороку у нас в клініці ми стентуємо порядка десь 450 гострих випадків інфарктів.
Отриманих стентів вистачить на рік для проведення операцій як ургентним хворим, так і пацієнтам з предінфарктним станом.
Стосовно взагалі самого стентування, ми для наших невідкладних пацієнтів по державним програмам маємо дані витратні матеріали, тобто пацієнти забезпечені. З пацієнтами, які поступають сюди для планових речей, звичайно, це є проблема, тому що це лягає на плечі лікувального закладу. Відповідно, ці стенти будуть використовуватися як і для, відповідно, для ургентних хворих, і відповідно ми будемо мати такий ресурс, як зробити дані оперативні втручання безкоштовними для пацієнтів планових.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
20 жовтня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря від 2 до 8 градусів. У Бердичеві хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура від плюс 2 уночі до 9 вдень. У Коростені буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря протягом доби від 3 до 9 градусів. У Малині очікується хмарна погода. Зранку прогнозують дрібний дощ зі снігом. Температура від 3 до 9 градусів тепла. У Новограді-Волинському ясно. Температура повітря від 2 уночі до плюс 9 вдень. У Олевську очікується ясна погода без опадів. Температура від 2 до 9 градусів.
Як поводитись під час обстрілів? В умовах артобстрілу або бомбардування просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Якщо ви перебуваєте в будівлі, рушайте до найближчого укриття, тримайтесь на відстані від вікон, для уникнення уражень нервової системи рухайтесь з відкритим ротом та закривайте вуха руками. Візьміть з собою воду і, за можливості, інструмент для розбору завалів. Вірте в Збройні Сили України!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.